Доброго дня, мої підписники. Ось хотів зняти відео стосовно придбання кущоріза Штіль. Так як він потужний, він вже не рахується мотокоса, рахується як кущоріз модель fs-460. Да, дійсно, товар хороший, якісний, виготовлено в Німеччині. Ось я поставив на нього кожух уже для головки маркування. Ось так. Ще вода скапує, бо я після кожного косіння стараюсь помити. Катушка, головка, то есть автокат 46/2. Але цей кущоріз йшов в комплекті з ось таким диском спеціальним долотоподібним по дереву. Кажуть, що він зрізає молодняк до 10 см. Дійсно, правда. Ось на нього такий кожух. Вже навіть випробував зрізати. Ось докупив ще таку мазочку в редуктор, адже це важливо, бо дуже часто забувають, а потім дорого обходиться в ремонті. Ось такий от упаковочка, да, ключик, і там ще переходні шайби, окуляри. Теж Штіль недорогі, але доволі вони себе оправдують. Ось невеличкий такий кожух. Це ставиться на ось цей долотоподібний диск. Ось кожна деталь маркована. Ось коробочка від катушки. А ось це ще така ємність для мастила і для бензину з паливом. Да, це я ще купував до бензопил Штіль. Це ще в мене є ось такі от ремені, ось такі от. Дійсно хороші, якісні. Після них взагалі біль в спині, таке слово можна забути. Тут дійсно якісно все зроблено. Ось така швидка защёлка. Ось маркування, якщо комусь потрібно собі докупити такі шлейки. Да. Отак. Всім гарного дня і хорошого настрою.